Пане Петре, за вашу каденцію на посаді президента було здійснено достатньо суттєвих зрушень у питаннях гендерної рівності і завдяки адвокаційним зусиллям багатьох політикинь, громадських організацій. Багато хто з вас тут також долучився до цієї боротьби, так само, як і Український жіночий конгрес. Зокрема, були прийняті гендерні квоти у виборчому законодавстві, але ситуація докорінно змінилася з початком повномасштабного вторгнення. У вас в партії є потужний жіночий рух. Розкажіть, будь ласка, в залі багато жінок, нас дивляться дуже багато людей онлайн, які є у вашій партії стратегії підтримки жінок? Але я вас хочу запитати і таку другу половинку питання ще і як законодавця, парламентаря. Як, на вашу думку, все-таки збережуться ті механізми забезпечення паритетної участі, яких було досягнуто за вашої каденції на посаді президента?
Дуже дякую, ваше високоповажносте, дорогі високодостойні колежанки, дорогі чоловіки, які наважилися прийти на жіночий форум, бо для цього теж потрібна певна сміливість, щоб поділяти, підтримувати і захищати ці ідеї. Ми з Марчином перед початком перемовилися і домовилися, що я почну свій відповідь на питання зі слів подяки Маші, яка представляє Європейську солідарність. Трохи голосніше, прошу. Не менш голосно прошу привітати пані Оленку і всіх, хто має безпосереднє відношення для того, щоб зібрали ці три жінки сьогодні нам зробили, якщо не свято, то можливість ефективно провести дискусію. Якщо серйозно, можете задати мені запитання. Слухайте, подивіться, що відбувається на фронті. Подивіться Deep State, коли ми кожен день, вже не тиждень, втрачаємо українські села на Донбасі. Подивіться, як рухається лінія фронту на Курщині, бо з кордону, з Сумщини я повернувся позавчора. Подивіться, як не вистачає FPV-шек, ребів, боєприпасів, manpower, бронетехніки, дозволу на використання далекобійної зброї.
Ну хіба зараз час говорити про демократію? І моя відповідь буде так. Зараз є час. З одного боку, кожен з нас має робити все можливе для того, щоб допомагати Збройним силам. Ми маємо підтримувати військових, в тому числі ті, хто в цьому залі. Ми маємо підтримувати волонтерів, саме бути волонтерами чи благодійниками. Немає більш важливого завдання, бо ми маємо зберегти Україну, бо саме так стоїть питання. Але захист демократії – це теж збереження України. Бо ми не можемо зберегти Україну і не зберегти демократію. А що таке демократія? Сьогодні давали декілька версій, починаючи від Мадлен Олбрайт і закінчуючи Вінстоном Черчиллем. Але скрізь є демократія – це та система, де представлені всі в органах управління держави. І звідси висновок, якщо не представлені жінки, це не є демократія. І я пишаюся тим, і дуже дякую за запитання, яке ви висловили, що цей процес почався не з 91-го, не з 2000-го, а з 15-го року, коли мої пропозиції по гендерній квоті вперше були застосовані на місцевих виборах. Тоді ця цифра дорівнювала 30%. 15-й рік. Я дуже тішуся і пишаюся, що Верховна Рада 8-го попереднього скликання при прийнятті ідеального виборчого кодексу, тому що я з дуже певним напруженням ставлюся до планів влади рішуче змінювати виборче законодавство, щоб це не призвело до згортання демократії. Ну, я думаю, що пані Айвазовська і інші високодостойні зможуть це прокоментувати. Але я пишаюся тим, що виборчий кодекс був прийнятий з відкритими списками. Те, про що ми казали, що на сьогоднішній день не воля партійного керівника і не номер в списку, а підтримка людей буде визначати склад майбутніх представницьких органів. І тому я пишаюся тим, що було закладено 40% квота. Я не тягну ковдру на себе, бо я маю вам чесно зізнатися, що я піддався тиску таких дівчат, як Олена і Маша, які вписали, <laughs> пані Світлана, окремий респект. Хоча кажуть, ну тиск і демократія, де це поєднання? Ні, інколи ми з великою увагою прислухаємося і поставимо цифри 40% квоти.
А ще, щоб у нас було не слово, а діло, я пишаюся тим, що «Європейська солідарність» має одну із найвищих жіночих квот в парламенті. А я пишаюся також тим, що в складі уряду, який був сформований під час моєї каденції, подивіться, які дівчата-зірки там були. Іванка Клімпуш-Цинцадзе, віце-прем'єр, міністр Ірина Фріз, міністр Ульяна Супрун, міністр Оксана Маркарова, міністр Наталка Яресько і багато інших, міністр Ліля Гриневич. Кожна зірка, ніяких ноунеймів. А подивіться на мою кандидатуру Валерії Гонтаревої, яка вступила в бій з злочинцями, банкірами, олігархами і перемогла їх, незважаючи на шалений опір
Петро Олексійович, 30 секунд.
телеканалів. Я тільки розпочав. <laughs> Ладно.
Мусимо регламентувати.
Хорошо, я тоді перший генерал Збройних сил, який був указом президента присвоєно звання жінці, це була під час моєї каденції. Перший, пане Олекс, може ви не знаєте, але перший керівник, начальник національної поліції, жінка, була також
Зачитую дослівно.
за ці часи. І от зараз нам дуже потрібно не допустити backslide of the reform, не втратити реформу ні в питаннях децентралізації, ні в питаннях корпоративного управління, ні в питаннях public service, ні в питаннях state procurement, ні в питаннях представництва жінок. Тому ми маємо, що зараз потрібно? Єдність. Що зараз потрібно? Уряд національної єдності, коаліція національної єдності. Пане Олександре, якщо ви поміряєте децибели, то питання уряду національної єдності викликало найбільші оплески. Врахуйте.
Петро Олексійович, друге зауваження.
І
Вибачте.
ви знаєте, вони добилися 40% квоти тим, що постійно робили мені зауваження, і це призвело до результату. Да, я, якщо серйозно буду закінчувати, насправді, дуже круто, що ви зібралися. Окремий респект дівчатам в формі. Окремий респект дівчатам-волонтерам. Хочу наголосити, що президентські вибори під час воєнного стану заборонені законодавчо. Хочу наголосити, що парламентські вибори заборонені конституційно. Звертаю вашу увагу. Місцеві вибори Не заборонені. І тому нам треба зараз, щоб у нас наші кандидати, в тому числі на місцевих виборах, були представлені військові, бо це є нова еліта. Були представлені волонтери, бо це є нова еліта. Бо дівчата, які залишились в окупації, врятували ситуацію, а зараз, на сьогоднішній день, роблять неймовірні зусилля, вони є символом непереможності України. Я дякую організаторам за запрошення, прошу вибачення за зауваження, і ви великі молодці.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.